Добрий день.
Ну, розпочнемо із ось цих таких безпрецедентних обмежень. Чому вони е, так швидко скінчилися? І от зараз таке складається враження, що е, якихось дієвих і таких масштабних кроків і не буде, тому що е, і взагалі є різниця між е, самими пакетами, наприклад, між десятим, одинадцятим майже аж ну, два, два місяці. Е, ну от про що це може свідчити? Звідки з'явилася така амбівалентність?
Амбівалентність існує в світі, насправді. Ми так звикли критикувати Захід, що, очевидно, забули, що є ще Схід. Грубо кажучи, ми критикуємо Захід, наприклад, за те, що він там досі не відмовився від нафтопровідного транспорту в транспортуванні російської нафти, а забуваємо про те, що Росія практично на сьогоднішній день продає нафту Китаю, Індії, мало того, Саудівська Аравія навіть закуповує нафтопродукти російські дешеві, а свій, свій дізель, свої нафтопродукти продає на відкритий тепер від Росії європейський ринок. Ми маємо розуміти, що коли російська нафта і газ, ми там вимагали, щоб вони рік тому пішли, згадайте мої слова, мої ефіри, це призвело би тільки з скорочення долі російського газу і нафту на ринку, що призвело би до <clears throat> збільшення ціни. Так, Росія скоротила, наприклад, в минулому році скоротила експорт в Європу, так, відмовилися практично від російської нафти і газу багато країн, які дуже залежали від неї, та сама Німеччина, практично на дев'яносто відсотків, яка скоротила свою залежність від нафти і далі буде практично відмовлятися від нафти. Ну, але ж Росія за рахунок ціни на нафту отримала насправді ті ж самі прибутки, тільки за підсумками вже цього кварталу вона трішечки їх скоротила на сорок три відсотки, але від того, що вона заробила в минулому році, коли вона їх дуже багато заробила цих грошей. Тому ми маємо розуміти про глобальну економіку. Мало того, коли я зараз не виправдовую, я як громадянин вимагаю, але як експерт намагаюся пояснити аргументи, що немає там злої волі, переважно немає злої волі, але є такого роду дійсно система. Мало того, ми маємо не забувати, яким чином ухвалюються рішення в Європейському Союзі. Наприклад, там є така собі Угорщина, такий собі Орбан, який насправді на сьогоднішній день перетворився в такого собі угорського Лукашенка, який торгує інтересами своєї країни заради своїх вузьких політичних інтересів. І він блокує будь-які рішення, як йому подобається. Ну, от така система. Європа намагається, Європейський Союз намагається е, якісь рішення ухвалювати в обхід е, угорських вето. Але насправді ціна тільки піднімається. Мало того, виникають такі собі спокуси для інших. Пам'ятаєте вибори в Чехії, коли олігарх Бабіш, який був посунутий цим урядом разом з комуністами, який довго правив Чехією, він казав, що не дамо втягнути Чехію в війну. Зараз, насправді, він збирає великі демонстрації в Празі під слоганами «Давайте миритися з Росією і давайте позбавимо їх санкцій, від яких ми нібито страждаємо». Ну, нагадаю, наші політикині також кричали про тарифний геноцид, пам'ятаєте? Ну так, ви думаєте, таких собі немає в Європейському Союзі? Тому є такого роду суб'єктивні чинники, але вони стають об'єктивними, коли ми говоримо про ухвалення рішень. Але повірте мені, рішення все ж таки будуть ухвалені. Вони, наприклад, можуть зробити в Європейському Союзі, позбавити Росію торгівлі тим самими діамантами, а Росія багато грошей отримує від торгівлі тими діамантами. По-друге, вони можуть не запровадити санкції проти Росатому, тому що це неможливо, тому що в тій самій Угорщині будується атомна електростанція Росії, і вона заблокує будь-які рішення. Тому що Франція традиційно залежить від деяких аспектів співробітництва, тому що є глобальні процеси. Ну не можемо витягнути ми, наприклад, навіть в Україні російські твели і загрузити їх в наших атомних електростанціях американськими вестингаузами. Ми маємо розуміти, що це має бути технологічний процес, який дбає насамперед про безпеку, і він стягнутий в часі. Але ухвалити рішення проти Росатому, скажімо так, для того, щоб в середньостроковій перспективі, ну, грубо кажучи казати, протягом п'яти років відмовитися від, протягом трьох років зробити дещо, що надасть сигнал тим самим інвесторам, щоб вони далі вже поступово заміщували російську частину в глобальних процесах з збагачування урану, з, з, з розробки і впровадження, будівництва тих самих, скажімо так, енергоблоків. Нагадаю, в Туреччині насправді зараз от, очікував Ердоган Путіна, але Путін злякався, там бо найбільша електростанція атомна, Акую називається вона. Ну, ми маємо розуміти об'єктивні процеси, які вони відбуваються. Так от будуть запроваджені санкції, але, очевидно, можна їх розробити таким чином, що вони були сигналами інвесторам, сигналом країнам, щоб вони в майбутньому відмовлялися. І наостанок, ми маємо розуміти, що все ж таки процеси тривають. Ми були незадоволені з вами, наприклад, високою ціною, нам здавалося, шістдесят доларів стеля для нафти. Але насправді ми ж маємо розуміти на сьогоднішній день, що саме те, що Росія продає їх з дисконтом, це результат того, що він був запроваджений. Тобто спочатку збили ціну, а вона була вже влітку сто, ну, сто двадцять вже була доларів за, за барель, а потім зрозуміло, що ми маємо розуміти, як Росія витісняє цих ринків, так само з газом. Тому, повірте мені, поступово, поступово Росію будуть витісняти з цього найбільш платоспроможного ринку. Мало того, інші компанії навіть в Індії і в Китаї поступово будуть намагатися уникати вторинних санкцій і не, не торгувати з Росією в тих обсягах, в яких вони зараз торгують, вони будуть зважувати. Та сама Індія відмовляється від, наприклад, контрактів щодо озброєння, тому що вона не хоче отримувати рублі, росіяни не хочуть отримувати рупії, а в доларах вона платити не може, тому що є санкції. Тобто практично навіть Росія виходить з індійського ринку, де вона заробляла десятки мільярдів доларів. Тому немає амбівалентності щодо е, багатьох на намагань багатьох країн дійсно запроваджувати санкції проти Росії, але є реальна амбівалентна е, світова система, в якій там є Луї де Сілви, це президент Бразилії, який готовий там домовлятися з росіянами, щоб віддати їм Крим. Є глобальний південь, є країни Африки, які залежать від того, як Росія їм говорить про те, що вони голодують через те, що санкції на Росію наклали. Є такого роду процеси в світі, ми маємо розуміти реальну річ і реальні речі, і не забувати, що прислів'я добрими намірами услана дорога до пекла, вона існує в дуже багатьох мовах. Тому е, треба, щоб е, речі, які ти розробляєш, були адекватні викликам, релевантні тим умовам і е, щоб вони були реальні щодо імплементації.
Ви вже, пане Валерію, зазначили про Росатом, те, що обмеження ніяк його не будуть стосуватися, але якщо говорити про газопровід «Дружба», так як хоче Польща і закликає, щоб наклали обмеження, чому ось в цьому питанні не може бути ніякого санкційного акценту?
Ну, по-перше, давайте так, вимагай більше, отримуєш бажане, можливо. Тому е, поляки правильно роблять, вони взяли на себе функції е, практично лідерів. Е, ми пам'ятаємо, як Польща е, практично пробивала нерозуміння щодо постачання Україні танків. Не тільки Польща їх постачала, ті самі тверді, модернізовані Т сімдесят два, а вона і створила практично коаліцію. Е, і е, німці, які е, довгий час вагалися, все ж таки тепер разом з іншими країнами, ми бачимо з Іспанією, з, з Нідерландами, Канада постачає, але фактично поляки були тими, хто пробив цю, це нерозуміння або небажання, або страхи, але взяли на себе все ж таки функцію впровадження німців. Але дякуємо полякам і німцям також. Так от, поляки правильно говорять про те, що треба відмовитись, тобто вони розуміють, що треба вимагати більше для того, щоб отримати бажане. Стосовно нафтопроводу «Дружба», я вже сказав, існують об'єктивні речі, які доволі, ну, знаєте, доволі аргументовані для того, щоб говорити про деякі речі, які роблять неможливим деякі процеси. Ну і винятки. От зараз ми говоримо про те, наприклад, що європейські експерти і люди, які от не політики, а вони прораховують, щоб була ціна питання, щоб не було е, так, щоб європейці втрачають більше, ніж е, та сама Росія. Е, ми ж маємо розуміти, що конкурентами європейських е, компаній, якщо вони будуть купувати е, дорожче, ніж китайські компанії, е, припустимо, ті самі нафтопродукти, ту саму нафту, е, вони не зможуть витримати конкуренцію з тими самими китайськими компаніями на тих самих або спільних ринках, ну десь вони на в ринках третіх країн, тій самій Аргентині, тій самій Бразилії, або навіть європейські компанії будуть поступатися на власному ринку, найбільш платоспроможному китайським компаніям. До чого це призведе? Ми ж розуміємо, що ті гроші, які, без яких ми не витримаємо і місяця, я маю на увазі наша соціальна сфера, весь наш бюджет іде на військо, майже все, але вся соціальна сфера, всі пенсії, зарплати, те, що ми зараз отримуємо, отримуємо чиновничого, ну не чиновничого, бо це погане таке слово, але державного апарату, всієї нашої системи, це ми завдячуючи тим грошам, які нам надає Європейський Союз. Але ж вони не станок запускають. Вони ж мають утримати це у вигляді видат, податків тих підприємств. Якщо підприємства будуть скорочувати виробництво, бо вони не будуть конкурувати з китайськими товарами, то відповідно не буде тих грошей. Гроші в них не друкуються. Ми маємо розуміти, що конкуренція європейських компаній насправді з китайськими компаніями, які сьогодні ми бачимо, яким чином е, фактично прогресують. Тому це також треба враховувати. Але я думаю, що поступово російська нафта і далі буде вичавлюватись з європейського ринку, найбільш платоспроможного. Тому навіть ці домовленості росіян з Саудівською Аравією для те, щоб скоротити видобуток, щоб підняти ціну на нафту, що відбулося неочікувано для багатьох експертів три тижні тому, що спочатку призвело до, ну, скажімо так, сімдесяти, вибачте, трьох до вісімдесяти шести доларів за, е, е, за барель. Вибачте, це висока подія. Зараз вона знову відкочується, але насправді вона намагається домовлятися. Росії треба гроші на війну, а Саудівській Аравії треба гроші на будівництво тих багато навіть трильйонних проєктів, які вона започаткувала і хоче завершити. Тому є, є інтереси монополістів на ринку, а нафта і газ – це монополісти. ОПЕК плюс – це той картель, який був створений для того, щоб тримати ціни на такому рівні, яким їм він подобається. Тому Європі і е, іншим нашим союзникам треба створювати, це, на мою думку, я давно казав, такий собі картель тих, хто буде купувати, щоб не диктували монополісти, а щоб були можливості для того, щоб, е, ну, скажімо так, диктувати ціну на ринку, в тому числі е, покупцям. Зрозуміло, що Індія і Китай, як найбільші покупці на сьогоднішній день російської нафти, вони будуть проти, але поступово, поступово ми бачимо, яким чином можна принаймні регулювати ціни. Ще раз наголошую, була сто двадцять доларів за барель, стало шістдесят доларів за барель. Ми не задоволені, я маю на увазі обмеження ціни, але насправді це б'є по російському бюджету. Зрештою, на сорок три відсотки вони отримали за цей квартал менше, ніж в минулому році. Вони скорочують виробництво не тому, що вони погодилися, а тому, що російська нафта стає токсичною.
Якщо Європа зараз, вона, можливо, не розробить е, е, такі, які ми задоволені будемо, е, пакет, пакет санкцій, але вона зробить, принаймні, буде робити так, щоб не було можливості уходити з-під санкцій. Це також закриває дірки зі страхуванням, з змішуванням нафти, коли п'ятдесят один на сорок дев'ять російська нафта продається. Танкерний флот є практично тіньовий, використовуються грецькі компанії, мальтійські компанії, кіпрські компанії для того, щоб перевалювати російську нафту. Поступово треба обмежувати бізнесменів, показувати транснаціональним корпораціям, національним корпораціям, що насправді російська нафта є токсичною. І якщо вони на сьогоднішній день отримують від неї прибутки, то завтра можуть отримати збитки. І повірте мені, це також буде діяти, і насправді це вже діє. Ну і на сам кінець, все ж таки, коли ми говоримо про санкції, санкції не вб'ють Росію за рік і не вб'ють Росію за два. Ми бачимо, як Північна Корея, населення голодує, але вони запускають ракети, Кім Чен Ин п'є дуже дорогий марочний віскі. То насправді ми маємо розуміти, що Росія має більше потужності, аніж все ж таки Північна Корея. І ми маємо розуміти і не забувати про те, що не там вирішується питання. Так треба послаблювати Росію, так треба робити незворотніми процеси того, щоб вона стала токсичною для всього світу і не отрималося менше грошей для війни. Але всі питання вирішуються на полі бою тут і зараз під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою, Вугледаром, тому що це головний фронт російської війни, російської агресії. Тут і зараз нам потрібні, дуже потрібні від тих самих європейців там санкції, а тут снаряди, тут танки і, можливо, завтра вже ті самі еф шістнадцять.